До вашої уваги довгострокова оренда, квартира у новобудові у шикарному комплексі Santa Rosalía Resort. Тут є гольф-поля, тут є свій тренажерний зал, тут є футбольні поля, тут є тенісні корти, а також своє озеро. Це іспанські Мальдіви або європейські Мальдіви. Звертайтеся. Квартира має величезне трастеро п'ятнадцять квадратних метрів, дві паркомісця до квартири, до довгострокової оренди, а також басейн з підігрівом у комплексі. Ходімо безпосередньо у саму квартиру і оглянемо її. А тепер, друзі, покажу вам квартиру. Дивіться, який гарний салон, нові м'які меблі, все нове. Неймовірно затишна студія і дуже комфортна для хазяюшок. То дивіться, який кухонний островочок. Вся необхідна техніка і все дуже-дуже комфортно відкривається. В нас є центральне кондиціювання, гарна підсвітка і а, гарні стелі. Йдемо до спальні. Це перший санвузол, що є безпосередньо у спальні, встроєні шафи і двоспальне ліжко з неймовірним краєвидом у нас вид. Йдемо далі. В нас є ще один санвузол, і цей санвузол з виходом на терасу, що дуже зручно, якщо ви відпочиваєте. Друга спальна кімната, тут встроєні шафи, це більш дитяча, два ліжка, неймовірні краєвиди з двох вікон. Усі меблі дуже якісні. І йдемо на терасу. Велика кругова тераса, дуже комфортна, з неймовірними краєвидами і з видом на урбанізацію. І, до речі, підігріваємий басейн. Ось така двокімнатна квартира на оренду коштує всього тисяча чотириста євро довгостроково. Але тут вісімдесят квадратних метрів, дві спальні, два санвузли і найшикарніший резорт. Звертайтеся. Ми компанія INVEST LIFE, і в нас дуже багато варіацій на тему оренди подобової, довгострокової та сезонної. Звертайтеся.